9 клас хімія. Вітаю! Тема вуглеводні, метан. Розвиваємо предметні компетентності. З'ясовуємо, які сполуки називають вуглеводнями. Дізнаємося, чому атом карбону може бути чотиривалентним. Розуміємо просторову будову молекули метану. Читаємо, аналізуємо прочитане та застосовуємо набуті знання в ході виконання вправ після параграфу. Вуглеводні. Таку загальну назву мають сполуки, від яких походять усі органічні речовини. Слово вуглеводень складається із частини загальної назви простих речовин карбону вуглець і назви простої речовини гідрогену водень. Вуглеводні – це сполуки карбону з гідрогеном. Загальна формула вуглеводів – це NHM. Вуглеводні, в молекулах яких атоми карбону сполучені між собою простим ковалентним зв'язком, називають насиченими. Запам'ятаємо. Таку назву речовинам надано тому, що кожний атом карбону в їхніх молекулах сполучений із максимально можливою кількістю атомів гідрогену. Крім насичених вуглеводнів, існують ненасичені вуглеводні. У молекулах цих сполук атоми карбону сполучені між собою не лише простим, а й подвійним, потрійним ковалентними зв'язками. Вуглеводні дуже поширені в природі, з них майже повністю складаються нафта і природний газ. Ці сполуки слугують паливом, завдяки якому люди забезпечують себе теплом і світлом. Їх використовують як пальне для автомобілів, літаків, кораблів, як сировину для виробництва полімерних матеріалів, засобів захисту рослин, товарів побутової хімії, ліків. Метан. Найпростішим насиченим вуглеводнем є метан. Його молекулярна формула CH4. Це головний компонент природного газу, добре нам відомого. У молекулі метану, як і в молекулах інших органічних сполук, атом карбону чотиривалентний. Для того, щоб виявляти таку валентність, він повинен мати 4 неспарені електрони. Це досягається внаслідок так званого збудження атома після отримання ним додаткової енергії переходу одного електрона із 2s орбіталі у вільну 2p орбіталь. У кожній зовнішній орбіталі збудженого атома карбону розміщується один електрон.
За рахунок чотирьох неспарених електронів атома карбону і електронів чотирьох атомів гідрогену в молекулі CH4 утворюються чотири спільні електронні пари. Електронна формула і структурна формула. Наведені формули не відображають просторової будови молекули метану. Згідно з ними всі атоми в молекулі мають перебувати в одній площині, а кути між сусідніми рисками зв'язками дорівнюватиме 90 градусів. Але насправді це не так. Ось так виглядає модель молекули метану. Оскільки електронегативності карбону і гідрогену різняться мало, то ковалентний зв'язок CH є малополярним. Однак сама молекула метану неполярна, бо на її поверхні невеликий позитивний заряд розподілений рівномірно. Цим молекула метану відрізняється від полярної молекули води. Тож запам'ятаємо висновки. Рекомендую записати їх до робочого зошита. Вуглеводні сполуки карбону з гідрогеном. У молекулах насичених вуглеводнів атоми карбону сполучені один з одним простим ковалентним зв'язком, а в молекулах ненасичених вуглеводнів ще й кратними зв'язками – подвійним та потрійним. Метан – найпростіший насичений вуглеводень. Він є головним компонентом природного газу. Молекула метану має тетраедричну будову і є неполярною. Застосовуємо набуті знання в ході виконання ось цих вправ. Вони диференційні, найскладніше 151 вправа. Вибираєте і виконуєте. Бажаю успіхів у навчанні. Дякую за увагу!